Привіт, друзі, підписники. Хочу представити вашій увазі свій трішки оптимістичний вірш, який називається "Війна закінчиться весною". Війна закінчиться весною, як заквітують всі сади, коли і сонце із росою впаде на землю із води, і оживе усе навколо, і заживем нарешті ми. Війна усілася з росою, у серці в'їлися дроти. Не оживуть, на жаль, герої, яких вбиває ця війна, яка кружляє все зимою і снігом трусить все вона. І будуть люди далі жити, ростиме з квітами життя. Нарешті маємо любити і з Богом йти в майбуття. І оживе земля без горя, йтиме тихо за тобою, через ліси, через моря. Війна закінчиться весною. Війна обов'язково закінчиться. Я надіюся, що весною, але я впевнений, що рано чи пізно, краще нехай рано, вона скоріше закінчиться. Адже вона забрала вже стільки людей, що це все горе буде на століття, може й на більше. Молимося за наших героїв, за захисників і захисниць, які ціною власного здоров'я і життя боронять і захищають Україну. Не забуваємо за них кожного Божого дня. Царство Небесне всім, хто загинув в цій кривавій війні з героїв і українців. Дай Бог скоріше миру і перемоги, добра над злом. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, віри, надії, любові, ангела за спиною. І нехай надія і віра завжди зігрівають ваші серця. Бути добру і з Богом!